Всім привіт! Буду знайомити вас зі своїм господарством. Так як наш канал вже буде більш так про як ми ведемо свої, своє господарство, свої поля, городи. Ось кукурудза кормова для курочок, для свинок. Небагато. Там зеленіє фацелія. Стане трішки більша, підросте, я вам покажу. Навіть самі цікаво, як, що за рослина, що, яка вона. Розсада. Ой, плачевна цього року помідорки. Декілька днів пройшов позавчора дуже сильна злива, град. Трішки побило, позмивало. Ось тут рання капуста. А це польська картопля. Привезла свекруха з Польщі картоплю. Маємо два радочки. Побачимо, яка вона буде. Самим цікаво. А це наша біла роса. Зазвичай садимо собі на їжу. Рив'єра теж рання, вже, вже буде зацвітати. Ну, звичайно, і куди б без жуків. Ось вже буде і зацвітати наша картопелька. Сподіваємося, скоро будемо їсти молоду, якщо дощі і град не поб'є. Це моя морквочка. Да. Трішки в бур'яні пополола перед дощами. Пішли дощі раз, другий раз. Я так думаю, що всіх така проблема. Тут у мене зелень, горох, редька, салат, кріп, звичайна зеленушечка, яку всі полюбляють. Це у нас цибулька, це кущовочка вже звичайна на, зел... на зелененьку. Вже лягає, скоро будемо вибирати. Чесничок небагато. Для дому хватить для їжі. А ось цибулька. Кріп дуже расно в цибульці понаход... посходив. Ось така цибулька в мене. Два рази вже обробили від шкідників. Вже пополола її, посапувала. Ось таку маю плантацію. Там далі у нас огірочки, смородина, аж кінець города. Ось і наша тепличка. Маємо ще таку тепличку. Цього року трошечки її не садили, бо потрібно лагодити її. Вона у нас поломалася. Маємо ще декілька кущів ожини.
Ось, вже зацвіт, вже зацвіла. Вже скоро будемо їсти урожай. Небагато, декілька. Отак. Літній душ, в якому ми після городу треба ще пофарбувати, повісити шторку та й будемо митися. Ще маємо тепличку, пасіка. Ось така у нас пасіка ще. Тут під тепличкою у мене помідор, накриття таке маю. Сажу помідори. Тут трішки краще, бо сюди дощі менші йшли. Цього року веду експеримент. Посадила, нас маємо скати ось. Тут полуниця, декілька кущиків. Там далі теж полуницю маю. І посадила кавуни. Це ось дощ такий ями повивав з градом, посадила кавуни в скати. Подивимося, що я з цього буду мати. Ось наша ділянка малини, яку ми садили весною. А це малина вже наша ділянка малини, яку ми вже декілька років маємо, розсадили. Ось така у нас ділянка малини. Вже теж буде зацвітати. Є такі кущики. Ось вже і зацвітає. Да, в нас малина не на шпалері. Ще ми не до... дійшли до цього. Крапельного поливу також немає, хоча й куб є. З усім треба працювати. Потрібна чоловіча допомога, а чоловік в Зе Се У. Та, можна сказати, чоловіча робота трошки в мене приспинилася. Зараз вам ще покажу, привезла свекруха з Польщі польську малину. Цікава доволі, не така, не, не як наша, незвична. Виросте, побачимо, який, яка ягода. Ось така вже у нас порічка вже починає червоніти. Скоро будемо вже куштувати. Кому відео стало цікаве, пишіть коментарі, ставте лайк. Якщо вас зацікавив огляд мого господарства, пишіть, чи далі знімати, чи не знімати. Всім гарного дня, мирного неба, спокійних днів та ночей. До побачення. Всім па-па!